Вітаю, друзі! 24 серпня, сьогодні з вами Валерій Клочок. Принагідно знову вітаю вас з Днем Незалежності. Нас привітав навіть цілий Лукашенко. Але не звертайте на це уваги, там свої таргани в голові, і він і минулого року нас вітав. Про Лукашенка то окрема історія, я вам ще про це розповім. А зараз поговоримо про те, чи справді планувалися і чи відбулися ж 22 серпня переговори між Росією і Україною за посередництва Катару з питань енергетичної безпеки, про які вчора в інтерв'ю ТСН розповів цілий міністр енергетики України Герман Галущенко. Багато цікавих деталей, тому не забудьте підписатися, написати коментар про те, що ви почуєте. Обов'язково поширюйте відео друзям, бо інформація направду цікава. Ви запитували, я вам відповідаю, де ж твої переговори, які мали бути 22 серпня. Розповідай, вони відбулися. Сьогодні у французькому виданні Le Monde виходить дуже цікава публікація про те, що Україна нібито припиняє перемовини з Росією щодо припинення війни і буде це робити в односторонньому порядку, тобто сама. Le Monde посилається на інформацію, яка була опублікована 17 серпня у виданні Washington Post, про те, що Курська військова операція зірвала наші переговори, які мали відбутися в Катарі 22 серпня. Росія сказала, ми не відмовляємося, а ми поки що не визначилися і тому відтерміновуємо. І сьогодні вони ще раз повторюють цю тезу. І це дуже примітна деталь. Але джерела, які близькі до Le Monde, говорять про те, що ці переговори дійсно планувалися. І вони, ще раз наголошую, відбулися. 22 серпня Галущенко повідомив, що відбувся відеочат між учасниками великого зібрання, де було нібито 40 країн, де обговорювалося питання енергетичної безпеки. Я ще цього торкнуся, друзі. Зараз давайте все ж таки про Le Monde, що, власне, вони пишуть. У цьому виданні зазначається про те, що Україна дуже сильно сподівається на посередництво Катару. І дійсно, за допомогою Катару ми проводили і обміни, і Катар – це одна з країн Близького Сходу, так само, як і Об'єднані Арабські Емірати, так само, як і Єгипет, які залучаються до переговорних треків. Ну, до прикладу, Єгипет є посередником у переговорному процесі між Ізраїлем та Хамасом. І там вже скоро навіть нібито має бути досягнута якась угода про припинення військової операції Ізраїлю проти цієї терористичної організації. Так само і Катар, він дуже давно виступає посередником у контактах України та Росії, ну, щоб не було прямих контактів. Так от, говорять, що Катар запропонував провести переговори з енергетики і хотів, щоб у них взяла участь і Росія, і Україна. Ну, але в результаті Курської атаки Росія відтермінувала це питання на невизначений час. І ще раз в цьому виданні, я вам наголошую, на цьому наголошується, вибачайте за тавтологію, що Росія не відмовлялася, вони поки що взяли паузу.
Але чому саме Катар? Катар – давній друг Зеленського, команди Зеленського у питаннях, які стосуються перемовин, і команда Зеленського давно працює з цією країною. Навіть звертає увагу видання, що саміт у Швейцарії не випадково, мабуть, відбувся на альпійському курорті Бюргеншток, оскільки він належить катарській мережі готелів. Можливо, співпадіння, а можливо і ні. Оскільки Росія нібито відмовилась, то Україна вирішила сама продовжувати цей переговорний процес і готувати якісь документи, які потім нібито будуть передавати Росії. І відповідаючи на запитання Алли Мазур, журналістки ТСН, яку ви добре знаєте, Герман Галущенко розповідав про те, якою буде ситуація взимку, що вона буде гірша, ніж минулого року, і вона його напряму запитала про те, чи дійсно ж такі переговори відбувалися. На що Герман Галущенко відповів: ми з терористами переговорів не ведемо. І ухилився від прямої відповіді, розповідаючи про саміт, який таки відбувся 22 червня, про енергетичну безпеку, чи там була Росія, чи не була Росія. Він просто не розповів про це. Я відтак вважаю, що хтось з представників на відеочаті, бо це була відеоконференція, відеосаміт, був. І там проговорювалися питання про енергетичну безпеку, щоб ні ми не обстрілювали НПЗ російські, ні вони нас. Ну, принаймні, ось за останні 2 дні НПЗ російські ми не обстрілювали. Також примітна деталь, але до 22 числа ми встигли наробити багато чого на Росії позитивного для нас. За підсумками цього саміту напрацьований якийсь документ, який вони назвали комюніке, і Герман Галущенко говорить, тепер проблема, як же змусити Росію його виконувати, тобто як його передати. Ну, я більш ніж переконаний, що його передали, але на Росії сказали раніше, кілька днів тому, що ніяких переговорів бути не може, тому що Україна розпочала спецоперацію в Курській області, ну вони в нас, а ми в них. Хоча це слова Захарової, а з високопосадовців Кремля ніхто конкретно це не коментував. Єдине, що на самому початку Курської військової операції Путін так в запалі сказав, що ну, які тепер можуть бути переговори. Але загалом то контакти за посередництва третіх країн відбуваються. Сьогодні вам доказовий приклад цього: відбувся великий обмін 115 на 115 за допомогою Об'єднаних Арабських Еміратів. Тому дійсно 22 числа позавчора відбувся відеочат, відеоконференція велика за участі 40 країн, як каже Герман Галущенко, про енергетичну безпеку. Він не підтвердив і не спростував, що там була Росія. Я вважаю, що там вона була. І Росія, звісно, зараз дещо в іншій ситуації, ніж то було до початку Курської військової операції.
Бо, наприклад, зараз багато говорять про те, яка ж ціль цієї військової операції. Президент Зеленський, коли сьогодні виступав з нагоди 33-ї річниці незалежності України, сказав, що однією із цілей є саме обмінний фонд, зміна ситуації на самій Росії, відсунення червоних ліній, ну і він каже інші цілі, які ми переслідуємо. А Подоляк раніше сказав, що, ну, ви знаєте, Подоляк – це радник Єрмака, керівника Офісу президента, він сказав дослівно наступне. Крім економічних і дипломатичних засобів, є ще й військовий інструмент, мається на увазі тиску на Росію. У Курській області ми можемо ясно бачити, як військовий інструмент використовується об'єктивно, щоб переконати Москву вступити в чесний переговорний процес. Ну, чесні переговори – це не про Росію. Але, звісно, їх змусити можна і потрібно це робити. Чи вдасться нам це зробити? Вранці я вам розповідав про те, що військова операція в Курській області триває. Z-пабліки активно поширюють інформацію про те, що ЗСУ тиснуть на дуже багатьох напрямках, прикривають і фланги для того, щоб не потрапити в оточення. Дійсно, військова операція дуже спланована. І я вважаю, що ця інформація, яка зараз поширюється, або правдива, або є тиск якихось там системних лібералів, сіслібів, вони якраз і можуть також просувати інформаційну психологічну спецоперацію на самій Росії, що нібито ми дуже тиснемо для того, щоб дійсно запустити процес переговорний. Бо не всі там є прихильниками продовження великої війни проти України і витрачання шалених бюджетних коштів саме на війну. Про це я вам також неодноразово говорив. Тому дійсно може змінюватися позиція, як каже Подоляк, різними інструментами, і це підтверджує сьогодні президент. Але не називає всіх цілей Курської військової операції. Відтак Росія і дійсно взяла паузу, поки вони між собою там вирішують вступати в переговори на своїх позиціях чи на позиціях України, які ми зараз їм активно демонструємо. Ну і на завершення ще одна цікава пікантна деталь, яка з'явилася у західній пресі. Адміністрація Байдена, як пише Вашингтон Пост, саме той Вашингтон Пост, який писав і про те, що мали відбутися таємні переговори, але вони відбулися. Герман Галущенко розповів про це. Ще раз наголошую, він не поточнив, що там була Росія, але не спростував. Так от, адміністрація Байдена обговорює нині із Україною, чим допомогти Україні і чи потрібно розширювати захоплені території в Курській області. Ну, Пентагон ще не визначився з цього приводу. Вони запитують у нас, чи потрібно це робити. Я не знаю, яку відповідь дає зараз команда Зеленського. Я думаю, що швидше так, аніж ні. Ну і також видання Вашингтон Пост пише про те, що Сполучені Штати Америки не виключили, що в майбутньому можуть передати Україні напряму свої винищувачі. А я вам сьогодні в ранішньому відео також акцентував увагу на тому, що росіяни дуже пильно відслідковують всю інформацію про передачу Україні зброї і десь узяли тезу, що, мовляв, міністр військово-повітряних сил США сказав, що ну вони поки що літаків F-16 не передають, але забули додати, що він не виключає, що це в майбутньому може статися.
Тобто зараз відбувається тиск на Росію, і є чимало заяв уже про те, що Курська військова операція дійсно продемонструвала зовсім інший порядок денний у недипломатичних відносинах із Росією, відносинах Заходу з Росією. І саме такі відносини формують сьогодні Збройні Сили України. Тому, друзі, 22 серпня було. Переговори відбулися. Звісно, ви можете мені заперечити, так там же ж Росії не було. А хто сказав, що її не було? Ніхто не сказав. Навіть цілий міністр України також це не підтвердив. І він не може підтвердити, тому що ситуація в Курській області складається таким чином, що Путін інакше її як ситуація називати не може. Дуже непросто в них. Мене це, звісно, тішить. Дякую, що ви були зі мною, дякую, що дивитесь, дякую, що підтримуєте роботу, дякую, що не забуваєте коментувати, ставити вподобайки. Повірте, це дуже додає, коли ти бачиш результат своєї роботи, коли вас тут багато, коли ви активні. Я вас справді за це люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!